Наталя Забіла. Рукавичка. Казка. По ялинку внучка з дідом йшли по лісі навмання, а за ними бігло слідом довговухе цуценя. Задивилась, мабуть, внучка на ялинку, на сосну і зронила якось з ручки рукавичку хутряну. Рукавичка невеличка, на снігу собі лежить. Раптом мишка тишком-нишком з нірки вилізла й біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є? Тільки голосу з хатинки щось ніхто не подає. Влізла мишка в рукавичку і сама в ній стала жить. Раптом зайчик-побігайчик з-під ялиночки біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є? Чує зайчик, із хатинки хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка. Ну, а ти хто? Що за гість? А я зайчик-побігайчик, довгі вуха, куций хвіст. Вліз і зайчик в рукавичку, стали вдвох у хатці жить. Раптом білка стриб із гілки та по стежечці біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є? Чує білочка, з хатинки хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик, куций хвіст. А я білка, тепла шубка, невеличка я на зріст. Влізла й білка в рукавичку. Стали втрьох у хатці жить. Глядь, поглядь, аж ось лисичка попід соснами біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є. Чує лиска, із хатинки хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, є тут білка, тепла шубка. Ну, а ти хто? Що за гість? Хто ж не зна мене, лисичку, і вигадливу, й метку? Влізла й лиска в рукавичку, примостилась у кутку. Ще й кабан прибіг і кластий, і куниця, й їжачок. Тут і голці ніде пласти.
Скільки сміху й балачок. Рукавичка невеличка, на снігу собі лежить, а з барлогу на дорогу вийшов заспаний ведмідь. Що за зборище зібралось? Що за хата? Хто тут є? Хто здіймає сміх та галас, зовсім спати не дає? Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, є тут білка тепла шубка, то малесенька на зріст. Ще й лисиця є, сестриця, і вигадлива, й метка, є кабан, їжак, куниця. Ну, а хто це нас ляка? Я ведмідь, я хочу спати, сміху жартів не люблю. Сяду я на вашу хату, всіх вас разом роздавлю. Злий ведмідь гарчить, лютує, ломить всі кущі підряд. Що робити? Хто врятує переляканих звірят? А тим часом дід та внучка вже ялинку принесли. Так у внучки змерзла ручка, що аж зашпори зайшли. Рукавичка де ж поділась? Загубила. Ай-яй-яй. Побіжи, мій песик милий, рукавичку відшукай. Песик дівчинку послухав, хвіст угору, в землю ніс і примчався скільки духу на те саме місце в ліс. Рукавичка, як живая, ходить ходором, тремтить, а до неї підступає розлютований ведмідь. Як загавкав пес на нього, аж ведмідь оторопів. Зразу втік і до барлога причвалав і захропів. Тут звірята всі зраділи, стали песика хвалить, що прогнав ведмедя сміло, не злякався ні на мить. Каже песик: дуже прошу інше мешкання знайти. Треба дівчинці хорошій рукавичку віднести. А хіба ж це рукавичка? Загукали всі. Невже? В нас нема такої звички забирать собі чуже. Всі ми підемо з тобою рукавичку повернуть. І веселою юрбою звірі вирушили в путь. До дівчатка за хвилинку рукавичку віднесли. І всі разом круг ялинки танцювати почали.